Ребята, всем привет! Ми оце вибрались з Ростиком на рибалочку. Во, Ростик, помахай в камеру. Во. Оце на такий во кар'єр, подивіться на. Рано вранці, там уже люди якісь теж приїхали, а будемо пробувати ловити рибку тут. Що Ростик робить?
Я поплавка чіпляю.
Чіпляє поплавок. О. А я буду, во, взяв вертушечку, там воблери, буду кидати на спінінг на щучку. О, це ребята вже виклали наші вещи, во, воблери, колонка, вода там, паска, яйця, мандарин, хліб з яйцями, черв'яки, отакий во, спрей на плотву, спінінг мій фаворит і крокодил. І ще во Ростик робить собі поплавчану вудочку. Так, оце вже закинули поплавчану вудочку, во. Це Ростик на спінінга кидає і ловимо нашу рибку. Во, ребята, оце в мене є вудочка спінінг, а це Ростик собі із поплавчаної вудочки зробив, во. Щоб теж на щуку кидати, зараз буде кидати на щуку. О, так будемо зараз ловити двоє щучку, погнали. Оце Ростик, що ще не було?
О! Не знаю. О.
Щука сорвалась, на скільки десь кілограмів?
На сто.
Той капець, не мог дьорнути її з місця.
А, оборвав. Мабуть.
Ні, є.
Та я щось... А, є, щось не чувствую його.
Тяни, бо зараз зачепиш.
О, є, є, є.
Во.
Ото водорослі нахуй зачепив.
Ну, щуки в роті заросло, да й ти вирвав їх.
О, хоча б не оборвав.
Коротше, нічого не клює, зараз перекусимо і будемо їхати на інший кар'єр. На інші ставки. Во, зараз будемо різати пасочку. Ріж пополам її. О, на. О, пополам. Єба. Ти шо, ти шо? Во, подивіться, на яка файна пашка. А це що такі цукати такі?
Да, це цукати.
Во, ще перекушуємо бігом.